Ну, наскільки я розумію, дякую за запитання. Мови про якусь таку, скажімо, неформальну відповідь, неадекватну, скажімо, у вигляді помсти, чи як ви кажете, очевидно, не буде. Однозначно. Буде, очевидно, спроба дати всьому належну оцінку. Прошу мене правильно зрозуміти. Я не збираюсь нічого приховувати, просто на даний момент немає жодної інформації від центрального проводу. Як тільки воно буде офіційно нам доведено, ми готові скликати ще одну конференцію і відповісти на всі питання. Людина була членом політичного проводу партії. Робити якісь зараз припущення і інсинуації на рівні обласному, ну це буде некоректно просто. Те, що сталося, це сталося. Воно знайде належну оцінку і, очевидно, вона буде заявлена самим найближчим часом. Просто прошу мене правильно зрозуміти, я чесно нічого не приховую, тому що позиції проводу я не знаю, а свою особисту тут, з цього мікрофону, я не маю права оголошувати як позицію партії. Просто чисто звичайна дисципліна. Ясно, що ми маємо свої уявлення, ясно, що ми уявляємо собі, як і що де було, але, очевидно, треба дочекатися просто реакції. Ви ж самі розумієте, це сталося практично, ну, от, мало не години назад. Ну, тому я дуже прошу мене правильно зрозуміти, ми не уникаємо тих питань, тільки як тільки буде роз'яснення якась інформація додаткова, а не та, що з інтернету, ми будемо раді повідомити все, що знаємо.